Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Добрий вечір. Оборона Бахмута триває. Збройні сили не залишають місто. Сьогодні ситуацію в найгарячішій точці фронту розглянули на засіданні Ставки Верховного головнокомандувача. Президент Володимир Зеленський заслухав головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного та командувача сухопутних військ Олександра Сирського щодо подальших дій на Бахмутському напрямку. Військові висловилися за продовження оборонної операції та посилення наших позицій у Бахмуті. Вчора Сирський вкотре відвідав позиції наших військових у місті фортеці. За його словами, бої за Бахмут досягли найвищого рівня напруження. Ворог кинув у бій додаткові сили Вагнера. Наші воїни мужньо боронять позиції на півночі Бахмута і намагаються не допустити оточення міста. Херсонщина далі у вогні. Сьогодні російська армія обстріляла селище Козацьке Новокаховської громади. Ворог бив з артилерії. Також росіяни скидали боєприпаси з дронів. Унаслідок атаки поранена в ногу місцева мешканка. У селищі пошкоджені кілька будинків, а у Бериславському районі сьогодні СБУ затримала трьох колаборантів, які погрожували людям тюрмою за відмову голосувати на псевдореферендумі. За даними слідства, затримані представники колишньої окупаційної адміністрації. Разом з озброєними військовими вони обходили житлові квартали та збирали голоси. Сьогодні в Запоріжжі день жалоби за загиблими мешканцями будинку в середмісті, куди в ніч проти 2 березня влучила російська ракета. Жертвами теракту нині вважають 13 людей, серед них дитина. Ще двоє зникли безвісти. Ті, кому пощастило вціліти, нарікають на місцевих посадовців, мовляв, ті ніяк не допомогли постраждалим ані порадою, ані тимчасовим прихистком. Тож, по відповідь, як їм жити далі, люди вирушили до чиновників.
Не можу. От і все, друзі.
Це відео напередодні розбурхало соцмережі.
Ось така дити людям, які вижили.
На запису жителька розбомбленого будинку нарікає на бездіяльність міської влади.
Я не знаю, ось так виглядає мій будинок. Тут був Куртєв і сказав всім: у мене місто переповнене переселенцями, селити вас немає де.
Сьогодні десятки мешканців потрощеного росіянами будинку прийшли до виконувача обов'язків мера Анатолія Куртєва та інших посадовців по відповіді на свої питання. Серед них і пані Ганна.
Слава Богу, що це відео наробило галасу, бо про нас почули.
Ганна із чоловіком та п'ятирічною дочкою мешкали у сусідньому зі зруйнованим вибухом під'їзді. Каже, вижили дивом. Та, мовляв, що робити безхатькам ще й у шоковому стані, ніхто не каже.
Ми звернулись до палатки Запорізької міської ради і спитали, що нам робити. Нам сказали, подзвоніть у 102 і у службу 1580. Все, нам нічого особисто з чоловіком не пропонували, ніякого житла, ніякого прихистку.
Та насамперед посадовці взялися звітувати. Мовляв, на місці працювали пункти обігріву, волонтери. Ущент зруйновано 25 осель. Будинок нині без світла, води та газу. Шестеро людей у лікарні.
Одна жінка в 9-й лікарні, вкрай тяжка. 5 пацієнтів знаходяться в п'ятій лікарні. Один тяжкий, 4 середньої тяжесті.
Мешканцям будинку запропонували тимчасове житло у гуртожитку і оформитися як внутрішньо переміщені особи, аби отримувати допомогу від держави. Від міста також обіцяють гроші.
Щомісячно з моменту пошкодження, тобто з моменту акту, по 10 тисяч гривень щомісячно до відновлення житла.
Потрощений будинок, твердить виконувач обов'язків мера Анатолій Куртєв, спробують відновити.
У нас два варіанти. Якщо варіант буде такий, що ми не зможемо його відновлювати, да, що ми не зможемо, конструкція не дозволить нам це зробити, то нам прийдеться його зруйнувати і відбудовувати його обов'язково.
Та люди обурені, бо навіть після рясних бомбардувань, стійких алгоритмів дій постраждалих та влади, каже Ганна, так і не визначено.
В Дніпрі, коли сталася трагедія, всі згуртувались, і у людей тепер і житло є, і відшкодування, все у них є. Ми такі ж люди, як і дніпряни, і як і люди будь-якого міста в нашій країні. Запоріжжя не прокажене. Ми хочемо жити тут.
На місці влучання російської ракети у ніч проти 2 березня завершено розбір завалів. Двох досі вважають зниклими безвісти, 13, серед яких дитина, загинули. Серед жертв – мама пані Юлії.
Її під кінець другої доби знайшли неживою. 57-ма квартира, вона повністю зруйнована, повністю. Ну, там зараз небо.
Біля руїни вже з'явився меморіал пам'яті жертв російського теракту. Люди несуть сюди квіти. У Запоріжжі сьогодні день жалоби. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Мобілізаційний план з моменту запровадження в Україні воєнного стану не завершений. Про це в інтерв'ю Ліганет заявив міністр оборони Олексій Резніков. За його словами, ситуацію можна виправити за допомогою реформування системи військових кафедр, адже навіть після перемоги нам доведеться жити по сусідству з країною-загарбником. Тому, цитую, єдина запорука неповторення нового вторгнення – це потужний сектор сил безпеки та оборони, а також зрозуміла концепція армії резервістів. В такий спосіб, як нині живе Швейцарія. Кінець цитати. За словами Резнікова, така концепція вже погоджена з президентом та прем'єр-міністром, тож невдовзі може бути впроваджена і на законодавчому рівні.
Культура військової професії має стати трендом, як в Ізраїлі, наприклад. Кожна молода людина, в першу чергу хлопчик, 18 років, починає їздити в спеціальні курси, центри підготовки, проходить перших 3 місяці мінімальний курс підготовки: тактична медицина, стрільба, окопи і так далі, так далі, так далі, дисципліна, злагодження.
В Одесі затримали колишнього бойовика терористичної організації Квазіреспубліки ДНР. Місцевий мешканець долучився до бандформування ще 2015-го та воював проти сил АТО на сході України. Відомо також, що затриманий брав участь у боях за Донецький аеропорт. Після поранення бойовик таємно повернувся на підконтрольну територію і намагався сховатися від правоохоронців. Та його планам завадили співробітники Служби безпеки України. Чоловіка звинувачують в участі в терористичній організації. Йому загрожують до 10 років позбавлення волі. Українці незламні. Від початку повномасштабної війни лише в Дії відкрили 140 тисяч бізнесів. Для людей нині державні гарантії та кредити. А уряд другий рік активно працює в цьому напрямку, допомагаючи здійснювати мрії. Попри обстріли, відключення світла та постійний стрес, українці не втрачають надії, працюють та розвиваються.
Херсонець Олександр показує свою нову кав'ярню. Він 7 років працював баристою і мріяв про власну справу. У Франківську урешті-решт наважився.
Були знання, було бажання. І ми шукали кредит, але кредит не дають. І от ця програма
Власна справа – це державні гранти для тих, хто хоче відкрити бізнес. Дають 150 тисяч гривень за умови створення одного робочого місця і 250, якщо є змога взяти двох працівників. Гроші необхідно повернути у вигляді податків упродовж наступних 3 років. Для Олександра ця допомога стала рятівною.
для старту кав'ярні – це половина, трошки навіть менше. Так, це було, можна сказати, та сума, за рахунок якої я в себе повірив і інші в мене повірили. Тобто це те, що дало нам старт.
Від подання заявки до відкриття кав'ярні минуло 5 місяців.
Кіш, куриця, гриби, брауні, Наполеон, чизкейк.
Солодощі готує Настя, дружина Олександра. У Херсоні рік пекла торти на замовлення. До Івано-Франківська приїхала лише з кількома валізами. Пекарське приладдя мусила залишити вдома.
Нелегко було себе пересилити для того, щоб почати знов пекти, почати знов робити на замовлення, шукати постачальників. Це все було інгредієнти, все треба було починати з нуля.
На цьому підприємстві раніше шили медичний і корпоративний спецодяг. І з початком Великої війни замовлень поменшало, тому взялися створювати форму та спорядження для військових. Виробництво розширили, відкрили ще один цех та виникла потреба у додатковому обладнанні. Тут і стала у пригоді урядова програма, про яку власниця підприємства дізналась у центрі зайнятості.
Цю машинку ми придбали за кошти гранту. Вона одноголова, але результативна і дуже якісно вишиває. 380 тисяч гривень, 247 було задіяно грантовських коштів.
Тепер тут відшивають шеврони для військових. Завдяки додатковому обладнанню розширюють асортимент, заробляють, сплачують податки та нараховують непогану зарплатню працівникам і планують створити ще кілька робочих місць.
Чим більше робочих місць, тим краще. Їх треба створювати і щоб люди працювали.
Минулого року за програмою «Власна справа» гранти отримало 3300 українців майже на 800 мільйонів гривень. Це одна із найдієвіших урядових програм. Цього року з лютого вона продовжила роботу. Уже прийняли більше тисячі заявок. Уряд планує виділити понад 7 тисяч мікрогрантів. На це у бюджеті передбачено 1,8 мільярда гривень.
Подача заявки через Дію, перевірка ділової репутації Ощадбанком, співбесіда в Державній службі зайнятості, прийняття рішення і отримання коштів. Після чого ці кошти витрачаються за тими напрямками, які передбачені в постанові. Наприклад, на оренду обладнання, на оренду приміщення, на купівлю сировини.
Попри війну, українці буквально штурмують економічний фронт. Лише у програмі «Дія» з початку повномасштабного вторгнення відкрили 140 тисяч бізнесів. Ірина Тимчишин, Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Олександр Макушак. Факти ICTV. Єдині новини.
Перезимували цю зиму, перезимуємо і наступні. При підготовці до чергового опалювального сезону Україна обійдеться вже без імпортного газу. Таке завдання перед собою ставить «Нафтогаз України». Посприяти в досягненні енергонезалежності покликана, зокрема, і корпоративна реформа національної компанії. У новій наглядовій раді «Нафтогазу» фахівці з колосальним досвідом роботи в найбільших нафтогазових компаніях світу. Навіщо потрібна корпоративна реформа та як саме вона допоможе країні? Дивіться далі в сюжеті.
Енергонезалежність як складова перемоги. Уже цього року «Нафтогаз» планує збільшити власний видобуток газу щонайменше на 1 мільярд кубометрів. Це допоможе Україні вперше в сучасній історії повністю відмовитися від імпорту блакитного палива, зробивши запаси до наступної зими винятково з власного ресурсу.
Наша мета в цьому році – збільшити видобуток власного українського газу. Ми цього прагнемо, ми плануємо це зробити.
Посприяти збільшенню українського видобутку, а також розвитку енергоефективності покликана, зокрема, і корпоративна реформа, пояснює глава «Нафтогазу» Олексій Чернишов. Протягом останніх 5 років управлінська криза найбільшої державної компанії лише поглиблювалася, а з осені 2021 року «Нафтогаз» узагалі залишився без наглядової ради. Це гальмувало як процеси всередині компанії, так і співпрацю з міжнародними партнерами. Бо на Заході незалежна наглядова рада – must-have для ефективного бізнесу. Та на початку цього року «Нафтогаз» таки отримав наглядову раду за результатами незалежного конкурсу. До неї увійшли четверо незалежних членів, провідних іноземних фахівців галузі з досвідом роботи в найбільших нафтогазових компаніях світу, а також двоє представників держави.
Це фахівці і керівники з величезним досвідом з відомих компаній, таких як BP, Equinor і інші. І я радий, що сьогодні вони допоможуть національній компанії «Нафтогаз» рухатися вперед і реалізувати свою стратегію.
Головою наглядової ради обрали Ентоні Маріно, фахівця з розвідки та видобування з майже 40-річним досвідом роботи в галузі. На запрошення Олексія Чернишова він приїхав до Києва. Ентоні Маріно зустрівся з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем і керівництвом «Нафтогазу». У фокусі уваги – енергетична незалежність і стійкість країни.
Привітав із початком роботи нового голову наглядової ради НАК «Нафтогаз України» Ентоні Маріно. Обговорили бачення розвитку газовидобувної галузі в нашій державі, перспективний напрямок, який може стати драйвером відновлення подальшого розвитку і енергетичної незалежності України.
У «Нафтогазі» пояснюють, корпоративне управління не є рішенням усіх проблем, проте воно значно покращує якість стратегічного планування та підвищує прозорість діяльності компанії. Крім того, довгоочікувана реформа значно посилить співпрацю з міжнародними партнерами та має посприяти виходу компанії з дефолту. Відновлення довіри до «Нафтогазу» в усіх ключових стейкхолдерів – один із основних пріоритетів голови нацкомпанії.
Це міжнародний стандарт, ми становимось більш зрозумілими для наших міжнародних партнерів. Вони усвідомлюють, що компанія має наглядову раду, яка складається з міжнародних фахівців, і це додає додаткової довіри до компанії, яка в свою чергу дає можливість залучити і фінанси, і кредити, і додаткові інвестиції, і партнерство.
Уже зараз «Нафтогаз» посилює стратегічне партнерство з провідними гравцями галузі в Європі. Українським газовикам допомагають технікою та матеріалами. Крім того, західні колеги діляться знаннями та технологіями. Наступний етап – спільні інвестиції в розвиток газовидобування. Голова наглядової ради «Нафтогазу», який має досвід роботи світових лідерів галузі, також упевнений, українські надра ще неабияк здивують Європу. Олексій Савіцький, Дмитро Кобзар. Факти ICTV. Єдині новини.
День незалежності українці нині цінують більше, ніж Новий рік. Про це свідчать дані останнього опитування Київського міжнародного інституту соціології. Свята, яких українці найбільше чекають, це Великдень та Різдво Христове. Улюбленими їх назвали 70% опитаних. Далі йдуть День Незалежності – 63% і День захисників та захисниць – 52%. За результатами опитування до повномасштабної війни з Росією День Незалежності цінували лише 37% опитаних. Серед найпопулярніших свят – Новий рік. Його люблять понад половина респондентів. А от популярність Міжнародного жіночого дня 8 березня падає. За останні роки зменшився інтерес на 10% до 25%. І наразі це все. Наступні новини вже за 15 хвилин. А ефір продовжить Яна Брензей у розмовній студії.